Приклад великих міст вирішили перейняти студенти Шосткинського інституту СумДУ і влаштували на день народження своєї альма-матер квест. Це командна гра, суть якої полягає в тому, аби досягти певної цілі, розв'язуючи на шляху до неї заздалегідь сховані загадки. Серед учасників заходу були не тільки студенти, а й викладачі. Поки вони виконували завдання та шукали ключ до перемоги, глядачі брали участь у різноманітних конкурсах. Як це відбувалося, бачила Світлана Ковальчук.
Для нашого міста квест – захід новий та незвичний. Навіть начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун виявив зацікавленість та прийшов подивитися, що саме вигадали на десятирічний ювілей Шосткинського інституту СумДУ винахідливі студенти.
Для отдела культуры это тоже новое мероприятие. И попросив у нас помочь им технически, мы откликнулись на это мероприятие. Мне самому интересно увидеть, что это будет такое, поэтому жду, жду с нетерпением.
Ідея провести в Шостці квест належить студентському комітету. Його голова Катерина Приходько розповідає, що вигадати екстравагантний спосіб святкування дня народження інституту було неважко. Складніше було вмовити викладачів взяти в ньому участь. Погодилися переважно молоді педагоги. Щодо самого квесту, то він чимось нагадує популярну колись гру «Зарніця». Організатори заходу сховали записки із завданнями в різних куточках міста, розв'язавши які, команди отримують підказку на місце розташування наступної загадки. І так до кінцевого пункту призначення, пояснює правила Катерина.
Таким образом, команды должны пройти путь от э, Вечного огня до нашего института, разгадывая загадки, и приходят на финиш, э, забирают ну, атрибут нашего института и должны вернуться на старт. Какая команда вернется первой, та и победителя. Победителем является, а всем остальным э, объявляется об окончании игры, то есть они просто возвращаются, но все получат призы.
Дівчина пообіцяла, що занадто складними завданнями гравців обтяжувати не будуть, і навіть розкрила нашій знімальній групі зміст деяких загадок.
Находят они записку, написано «Никто не забыт, ничто не забыто». Это уже как-то подводит к памятнику Вечного огня, куда-то в ту сторону. Допустим, самое непосе- непосещаемое место в институте летом. Думать, конечно, надо, но, допустим, это раздевалка.
За правилами, та команда, яка не знайшла правильної відповіді, повертається за підказкою на старт, але отримує її лишень після того, як виконає від ведучої певне завдання. Перед тим, ніж отримати конверт із першим питанням-загадкою, команди презентували себе глядачам за допомогою гасла.
Наша команда называется «Дружба», наш девиз: ни шагу назад, ни шагу на месте, только вперед, только все вместе.
Нарешті старт був даний, і квестівці побігли на пошуки другої записки з підказкою. А тим часом вболівальників ведуча залучила до веселих конкурсів. Глядачі, переважно більшість серед яких складали студенти, надували на швидкість повітряні кульки, розписували їх, змагалися, хто більше знає прізвищ своїх педагогів, грали в шаради, шукали наосліп на викладачах імпровізовані шпаргалки та їли бутерброди з гірчицею. Переможці були нагороджені солодкими подарунками.
Белый хлеб, черный хлеб и горчица. Ну, удалось победить то, что друзья поддерживали.
Ну, как бы, ну так особо. Никаких секретов нету победы.
Писали на шарике «С днем рождения, институт», кто первый напишет, надували его. Очень интересно, хорошо организовали такое мероприятие, было очень весело.
У самий розпал конкурсів одна з команд повернулася за підказкою, але щоб отримати її, їм довелося станцювати ламбаду. Викладачі, які з цікавістю спостерігали за студентами, згодом самі вирішили приєднатися до змагань. Вони впевнені, що незабаром такі квести стануть масштабнішими та збиратимуть більше публіки.
Это проводится впервые в городе, э, студенты дают свое представление. Может, в чем-то оно имеет и недостатки, но только то, что это сделано все руками студентов, надо приветствовать.
Во-первых, инициатива студентов, раз. Потом они очень э, поддержали это мероприятие. Я думаю, что оно будет с каждым годом все проходить все более масштабно, все более уверенно.
Желаем им успехов вот, во всех делах и в данном случае в первоначинании.
Першою повернулася на фінішну пряму команда під назвою «Хіміки». І хоча переможці виглядали дещо виснаженими, обличчя у них світилися радістю. Дівчата розповіли, які їм довелося вирішувати завдання та де саме вони знайшли головний предмет пошуку – атрибут інституту.
Ну,
Задания очень интересные были, особенно задание нам понравилось «Белый дом, третье окно». <laughs> То бишь это было задание вот э, горисполком. А маршрут у нас был по то- заданной территории, начиная от памятника и до
начиная от... Ну и, как водится, закончилось институтом, и ключ, ну, то, что оказалось, то, что нужно было найти, оказалось у вахтера.
За словами студентів, найскладнішим для них виявилася загадка про архітектурну споруду, в якій треба було розпізнати арку. На останньому етапі маршруту виборювали звання переможця дві команди, але хіміки все ж виявилися більш спритними та кмітливими, за що і отримали головний приз. Останніми дійшли до фінішу викладачі. Втім, судячи по вигляду аутсайдерів, поразка їх не дуже засмутила. Завершила святкове дійство розважально-концертна програма, яку підготували юні артисти студентського клубу Шосткинського інституту СумДУ.